Рік, що минає, позначився кількома цікавими технологічними проривами, які цілком можуть змінити світ, у якому ми живемо. Про новинки у світі технологій та чого очікувати в майбутньому розповідає Олексій Кузьменко.
З найпомітнішою та найбільш резонансною технічною новинкою року все зрозуміло. Десятки мільйонів людей у цілому світі нетерпляче чекали випуску нової моделі iPhone п'ятої. Від Токіо до Лондону всі, хто може дозволити собі іміджевий телефон, у вересні штурмували фірмові магазини Apple. Втім, не айфонами єдиними живе людство, хоч би як важко у це було повірити фанатам Apple. Обличчя майбутнього, ймовірно, будуть визначати інші винаходи. Наприклад, куленепробивна шкіра, яку винайшли голландські вчені, поєднавши структуру клітин шкіри людини з шовком, з якого павуки плетуть свої тенета. Міцність винаходу неперевершена, куля 22-го калібру її не бере. Цей винахід може дозволити лікарям використовувати генетично модифікований павучий шовк для лікування поранень, створення штучних зв'язок та сухожиль. Виробник літаків європейська компанія «Аеробус» також взяла курс на живу природу. Ні, літаки ще не робитимуть з павучих тенет, але літати вони будуть клином, як журавлі. Це відео показує, як літаки підійматимуться у повітря в майбутньому. Замість довгої злітної смуги – спеціальна платформа, яка розганяє літак до потрібної швидкості.
Assisted takeoff and steep eco-climb is about trying to not use the energy of the aircraft, but energy on the ground, which you can develop from renewable sources, propel the aircraft into steep climb.
Зліт за допомогою спеціального носія та політ у подібних до пташиних формаціях мають дозволити використовувати енергію літака на повну, причому за рахунок відновлювальної енергії.
Екопольотів ще доведеться зачекати, а от користувачі Facebook вже можуть вести прямі трансляції відео на свою сторінку, використовуючи лише власний мобільний. Відповідну технологію запропонувала компанія iUpstream.
And everything that's happening right here on the phone is being broadcast through a 3G network to our servers at Ustream and back down onto my Facebook timeline right here.
Все, що тут відбувається, все, що знімається телефоном, просто зараз транслюється через мережу 3G та наші сервери на сторінку Facebook.
Інша новинка потішить всіх тих, хто хоч раз топив свій мобільний телефон. Розроблене вченими покриття P2i, яке у 1000 разів тонше за людську волосину, надійно захищає від намокання електроніку та одяг. P2i достатньо просто нанести на внутрішню та зовнішню поверхню виробу. Нанопокриття нібито може захистити пристрій навіть у разі його повного занурення під воду. Його вже активно використовують виробники електроніки, взуття та військової форми. А «Голос Америки» радить вам не мокнути, тримати ноги сухими, а голову холодною і тим більше не мочити занадто горло у новорічну ніч. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».